Так, учням десятих-одинадцятих класів Херсонської школи номер п'ятдесят, які прийшли на екскурсію до Херсонського окружного адміністративного суду, показали, як виконує свою роботу служба судової охорони. Керівниця гуртка «Джура» Оксана Побірецька розповіла, що ця екскурсія проходить завдяки підписаному меморандуму.
Це гурток «Джура», який ми займаємося повністю з військово-патріотичним напрямком. Тобто ми вивчаємо військову справу, вивчаємо краєзнавство, беремо участь у всіх інтелектуальних іграх, беремо участь ми в військовому вишколі, який у нас проходить.
Вадим Матвєєв, начальник територіального управління служби судової охорони, розказує, на території області служба працює з березня дві тисячі двадцятого року. За цей час під охорону взяли тринадцять об'єктів. Говорить, дітей запрошують для того, щоб ознайомити їх із роботою судів та суддів.
Сьогоднішній захід, він направлений на те, щоб діти побачили, що таке судова система, як вона працює, основні постулати, щоб вони також розуміли, що таке судова система, як вона діє і як наші судді проводять свою діяльність.
Наталія Осадчук працює в окружному адміністративному суді. Каже, раді відвідувачам. Сьогодні через карантинні обмеження довелося проводити віртуальну екскурсію.
Досить символічно, що саме сьогодні, в День прав людини, ми запросили сюди молодь, юнаків.
Школярам показали відеоролики про роботу підрозділів суду. Крім того, дозволили приміряти суддівську мантію та спецзасоби судової служби охорони.
Нам здесь рассказывают.
Нам тут розповідали про роботу суду, про співробітників, про спеціальності. Можливо, ми колись вступимо на цей фах. Показували спецобладнання. На мені бронежилет, рація. Дуже сподобалося і презентація, і відео. Дуже цікаво, пофотографуватися дозволили.
І працівники суду, і школярі говорять, що чекатимуть на наступні такі зустрічі. Ольга Ляшок, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.